Інна, Інна, що ти робиш?
Що, везу габаритні речі, вже немає місця вдома, де тримати їх.
А на що то ти будеш зберігати?
Що, нащо? Я народила, думала, від мене відчепляться, а тепер всі коли за другим, коли за другим. Що мені вдома оце все тримати? Глянь, яке воно класне місце.
TetrisBox – це сервіс зберігання речей. Його переваги – це цілодобовий доступ, охорона, відеонагляд, температурний режим, розмір комірок від 1 метру до 200 метрів квадратних. Якщо вас бісять на балконі сезонні речі, велосипеди, лижі, шини, ялинки, то можете це зберігати тут.
Тут влізуть всі ваші пожитки.
Або ж якщо ви маєте бізнес, це може бути склад для товару, продукції, міні-виробництво, зберігання атрибутики для івентів. Також можете зберігати тут свої речі при переїзді або якщо ви переїжджаєте жити за кордон.
Ліжко мені потрібен. Спальня буде ванна кімната, я буду робити Диван, мені сидіти такенько. Ванна обов'язково. Тут живе котик.
Наразі 5 локацій по Києву є навіть з укриттям, актуальний прайс прикріплюємо.
А це що таке?
Якщо мене виселять, я буду знати, де жити.
Ну так, умови супер, залишаємо. Тут речі залишаємо.